Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри, надії і все буде добре. Сьогодні в нас вже друге жовтня, на вулиці плюс десять. Пробивається сонечко і так дуже хочеться вийти на вулицю, тим паче треба зробити потрібні покупки там з продуктів. І наділа штани, які я тоді, пам'ятаєте, вам показувала, купувала спортивні штани, маючи надію на те, що вони такі самі, тому що зручні, а ті вже старенькі, і прийшов час їх з ними попрощатися, як то кажуть. І я помилилася з тканиною, тому що малюнок, здавалось, начебто такий, а виявилося воно. Я... Це відео зараз буде ось в підказочках, тому хто не бачив, будь ласка, подивіться, щоб не повторюватися. І як добре, що я помилилася, тому що зараз воно не видно, що це спортивні штани. Під будь-яку кофтинку, але вони такі лагідні до тіла, в них так комфортно, і це якась додаткова емоція ніжності. Не позитиву, тому що це інше, от е, лагідності, ніжності, комфорту, о, комфорту. Вона на сьогодення не буде нам зайвого. Зайв... Зайвою. Дівчатка, от розумієте, ми один одному брешемо, от брешемо ж один одному, тому що всіх нас хвилює, як пройшла ніч в Одесі, на Київщині. Ми не можемо це робити вигляд, що все класно і сонечко світить. Ми за це хвилюємося, нас це болить. Але ми... От інколи мені здається, от ми брешемо один одному, посміхаємося. А з іншого боку, якби ти все казав, що в тебе на душі, то це нагнітання, це примноження болю, що нам обов'язково потрібно себе зберегти. І от таке життя, дівчата, от що поробиш, от як його жити? А як би там не було, за хлібом йти треба, тому зараз буду йти з вами в магазин. Та ще й настрій такий, закінчується відпустка. Цей келих чекає. Це, як я кажу, келих надії і світла.
І до наступної зустрічі. М-м, яке у нас сьогодні сонечко пробивається крізь хмари. До речі, вчора, коли я вам казала про актора Григорій Бакланов, дівчатка мені написали, можливо, я маю на увазі Станіслав Баклан. Дівчатка, ні, це різні актори і, до речі, була б така цікава ідея. Ми казали, що Тарасіка там взяли на холостяка, і це вже сезон знявся, він там незабаром буде в ефірі. А я уявляю, якби Станіслава Баклана, такого досвідченого, запросили в участі в шоу «Холостяк». До речі, гарна ідея. Ну, в не-, в нього є жінка, тому ні. Я мала на увазі для холостяка це молодий актор. Тому якось так. Ну, Станіслав, о, дівчата, це було б цікаво подивитися. Зайшла зараз в Сільпо, дивлюся, такі губки коштували сорок три гривні, зараз двадцять чотири. Можливо, комусь дівчатка будуть потрібно. Я не буду купувати, лише показую, на що я звернула увагу. Десерт коштував дев'яносто чотири, зараз сорок сім, сорок дев'ять відсотків знижка. От. Ну, з лохиною, до речі, мені подобається, але солодке останнім часом якось я не дуже люблю. Дівчатка, подивилася, тепленькі викладають роліні з шпинатом та сиром по двадцять дев'ять гривень. Чомусь мені так захотілося взяти, то взяла. Мені вони подобаються, до речі. Ще мені потрібна олійка на салат. Візьму з чесником та базиліком, тим паче, що є знижка двадцять відсотків. Брала томат з чесником, ні, не зайшло. Томат з перцем ні, а от з чесником то так. Так, і ще візьму отакі яблучка. Це з західної частини України нам привозять. Дивлюся, картопля така непогана по двадцять п'ять гривень. Морква по дев'ять п'ятдесят чотири. От, а мита по шістнадцять. Тобто, розумієте, скільки коштує помити моркву, дівчата. дев'ять і шістнадцять. Що тут у нас ще? Така картопля по дев'ятнадцять. Ну, щось вона не дуже рожева. О, по тринадцять є. Ну, тут така і дрібна, бачите, і ну, так.
У мене закінчується вершкове масло. Думаю, чи тут подивитися, чи на базар, там, що я беру по дев'яносто п'ять гривень. А потім дивлюся, є зараз знижка дев'яносто сім гривень біо. То може візьму, щоб уже на базар не бігати туди-сюди. Ой! А, таке. Там різниця в дві гривні. Ну так, вісімдесят два, то я придивляюся. Ну так, це воно. О, візьму. Візьму ще. Нехай буде два. Щоб на базар вже не бігати, хай буде. Піде у кошик. Ціни, ого, сто дев'ятнадцять, сто сорок чотири, сто двадцять одна гривня масло. Ну, зі знижкою можна взяти, тому що я, ви ж знаєте, я завжди на базар ходжу. О, морозива бери не хочу. А я хочу, але я хворію, мені не можна. Хоча чула, лікар казав, що потихеньку, щоб звикати і адаптуватися до холодів, бажано їсти морозиво. Так, лікар таке казав. От. Ну, я не хочу, я вже вікна помила. Я молодець, <laughs> з мене достатньо. Я вже адаптувалася. Ні, роліні по двадцять три, а я казала двадцять шість. Так, зараз хочу... О, щось хмари знов заходять, то сонечко було. Ну, осінь вона така і є. Зайти в Sinsay, подивитися, що там є цікавого, бо день лише не виходила, а вже таке враження, що <laughs> тривалий час не була ніде. В Sinsay вже є новорічний товар з'являється. От, можна вже дивитися, придивлятися. <laughs> Різноманітні такі формочки. Далі що ще є? Ємкості з ялинками, посуд, серветки там, рушнички. Такі машинки вже прикрашені, чашки, будь ласка, будь-що, будь-що. Силіконові такі формочки. Та такі з ялинками вже теж посуд з'являється. От.
Будь-що, дівчата, дивіться, чобітки, таці. Та ви що? Все таке новорічне. сто дев'ятнадцять гривень. Ось така тарілочка новорічна. сто шістдесят дев'ять гривень. Така тарілочка. Такі мис-, мисочки новорічні. В яку ціну? Зараз я вам покажу, ви подивитеся. сто дев'ятнадцять гривень. Ось така новорічна. З машинкою та ялинкою. сто шістдесят дев'ять гривень. Отака штучна ялинка, композиція. От далі свічки тут йдуть. Та вже Новий рік, Різдво йде повним ходом. Скільки коштує в гривнях? сто сорок дев'ять гривень. І чашки. Та вже посуд з'являється новорічний. Ну, те, що з минулого року, дещо. Але кому цікаво, можна вже дивитися. Вон під гарячі ось такі з ялинками. Та триста тридцять дев'ять гривень пледи. Отакий сто три, триста тридцять дев'ять, це шістсот дев'яносто дев'ять, розмір сто п'ятдесят на двісті. От, сто шістсот дев'яносто дев'ять. Та будь-які отакі зірочки, подушки вже. Якось зарано в цьому році триста тридцять дев'ять гривень. Якось і як кульки такі, але це подушка. Яку ціну триста тридцять дев'ять гривень. Отакі ось теж як посох, чи як воно там. двісті дев'ятнадцять. Та чи зарано, чи не зарано, але вже є. Так, якось ще так зарано і неочікувано, що в Sinsay з'являється новорічний товар, різдвяно-новорічний. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.